Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Феодосія, ігумена Печерського, який своїми святими останками почиває в нашій святій обителі, де він був ігуменом. І сьогодні предстоїть у престолу Божого і молиться за братів, за всіх паломників, за всіх, хто прийшов сьогодні в храм, хто почитає його святу пам'ять. Преподобний Феодосій був другим ігуменом нашої лаври. Першим ігуменом був преподобний Варлаам, і преподобний Феодосій прийшов в святу обитель у двадцятитрирічному віці. Він дуже шанував і поважав, для нього був духовним образцом преподобний Антоній. Він хотів стати таким іноком, яким був преподобний Антоній. Ще живучи в миру, преподобний Феодосій вже себе готовив для монашеського життя. Він одівав на себе веріги, носив бідні одежі, і знуряв себе постом, хоча він був знатного роду, і мати, бачачи його такі подвиги, вона забороняла йому це робити. І часто його і, і сварила, і, і наказувала, але він все рівно продовжував свій такий подвиг в миру, яким він себе готував для монашеського життя. І ось у двадцять три роки преподобний Феодосій прийшов в святу обитель цю і став учеником преподобного Антонія, став жити під його духовним керівництвом. Своїм, своїми подвигами він дивував навіть тих монахів, які вже прожили певний час в монастирі. Він, його трудолюб'я, смирення, молитва, любов, якими він був прикрашений, вона була таким світлом, яке бачили всі, хто був рядом з преподобним Феодосієм.
І коли перейшов вічність преподобний Варлаам, перший ігумен з цієї лаври, то преподобний Антоній поставив ігуменом преподобного Феодосія. Будучи ігуменом, преподобний Феодосій не залишав свого смиренного образу життя. Він був для братів не тільки прикладом, ну, таким, ну, як вчителя. Він був прикладом як е, настоящий монах, який своїм, своїми поступками, не тільки словами, а поступками вчив, як правильно треба жити в обителі. Преподобний Феодосій, будучи ігуменом, він не цурався ніяких послушань, він ходив на пекарню, ходив в просфорню, працював в саду, підмітав двір монастирський, і все-все, що робили всі інші браття, він теж це робив. І часто люди, які приходили в обитель, вони хотіли, чули про нього, що він такий великий молитвенник, подвижник, вони шукали, зайде в монастир, а він підмітає двір. А вони питають, де тут Феодосія, нам треба Феодосія знайти. І коли він говорив, що це я, то вони не вірили, вони думали, що це просто обманює їх. От. І потім дуже дивувалися, просили прощення, коли переконувалися, що це дійсно він, ігумен обителі, який, ну, такий трудився, такий смиренний, трудився на всіх послушаннях. Є такий приклад, він, ну, такий дуже, ну, повчальний з його життя, як він був один раз у князя Ізяслава. Ну, княжеський там двір десь був далеко звідси, і це не було в Києві, це було за, за містом Лавра. І він е, був у князі цілий день, щось вони там розмовляли, там мали духовну бесіду. І ввечері преподобний захотів повернутися в обитель. І князь каже, тут не, ну, не, не, не годящно тебе пускати так. І він дав йому повозку. І дав слугу, який мав його відвести у монастир, і вернутися обратно до князя. І е, цей кучер, він не знав, хто це такий. Така бідна одежа, якийсь скромний. Він сів в ту карету, а кучер на коня сів зверху і їде. Проїхав трохи і каже, подивився, такий монах простий, та каже, давай поміняємося. Я сяду де ти, а ти сідай де я.
І преподобний без всякого, без, ну, без, так смирився, каже, добре, йди, сідай. Він сів на коня і привіз його, вже сюди приїхали, всю ніч їхали, приїхали, вже до лаври під'їжджають, почало світати, і е, люди, які зустрічалися на дорозі, почали кланятися преподобному Феодосію, бачив, що він їде на коні, везе якусь повозку, і кланялись йому. І не тільки прості люди, а вельможі також йому кланялись. І цей е, кучер поняв, що він щось не те зробив. І він е, е, смутився дуже, так, ну, і, а преподобний Феодосій зупинився перед лаврою і каже, давай, сідай знову на своє місце, а я на своє, та й так поїдемо в монастир. І коли вони приїхали в монастир, і цей кучер побачив, що преподобного Феодосія вся браття зустрічає, і яку йому честь віддає, то він взагалі все, ну, ну як думає, що зі мною буде, що я робив. А преподобний Феодосій з любов'ю взяв його в трапезну, нагодував, обдарував подарунками і відпустив його з миром. І цей е, випадок е, преподобний Феодосій не розказував, це сам цей кучер розказав цю історію, яким смиренням обладав преподобний Феодосій. А де є смирення, там є сила Божа. І тому він був наповнений благодаті Святого Духа. І до нього приходили люди і для того, щоб повчитися його словом, і для того, щоб отримати зціління своїх душевних недугів, тілесних недугів. І всі, хто приходив з вірою, всі отримував Божу допомогу. Преподобний Феодосій прожив небагато років, але, як написано в Священному Писанні, пожив малі і сповни літа много. Тобто небагато жив, но, но він якби наповнив багато років. От деякі люди живуть, так, так, що живуть сто років, а його продуктивність, якщо взяти, як людина має жити, то можна три роки тільки хватає. А то ж впустую жив. А він прожив там небагато років, а настільки були насичені подвигами і благочестям літа, що якщо для нормальної людини це буде багато-багато років. То Священне Писання каже, пожив малі і сповні літа много. Коли преподобний Феодосій вже захворів і наближався до смертної, до свого земного життя, кінця земного життя, то князь Ізяслав, який був десь недалеко від, від монастиря, побачив, як з монастиря піднявся такий, ну, сонячний стовп до неба.
І князь угадав і каже, це, напевно, відійшов до Господа ігумен Феодосій. Тому що я вчора у нього був, він дуже себе погано почував і був, він був близьким до смерті. І дійсно було так. Достойні люди бачили, як преподобний Феодосій душею восходив, як сонячний стовп до неба. І е, зійшов він до престолу Божого і е, заслужив те життя, як, ну, одержав те життя, яке він заслужив своїм благочестивим життям і смиренням. Преподобний Феодосій є наставник для всіх нас, дорогі брати і сестри. Він був ревнителем чистоти віри. У нього є такі трактати про чистоту віри, як важливо людині хранити чистоту віри, яка є для людини якби, ну, е, ну, таким здоровим е, ну, е, на, ну, е, списком, е, який людина має, буде дотримуватися, то він, вона буде здоровою. А якщо людина з всього списка виходить, щось робить противне йому, то людина починає хворіти і гине. Оця віра є той кодекс спасіння, кодекс, яке, який веде людину до вічного життя і спасіння. І коли людина має правильну віру, то вона може бути грішником, як розбойник був, і може на кінець життя, десь у останній момент свої, свого життя сказати: Господи, прости, і Бог її прощає. Тому що вона правильною вірою, вона вміє правильно звернутися до Бога. Щоб не так, щоб своїм зверненням оскорбити Бога, а щоб умилостивити Його. Оце цьому учить чистота святої віри. Нехай Господь молитвами преподобного Феодосія допомагає нам, кожному трудитися в тому подвизі, який людина має в своєму житті. Є подвиги монашеського життя, є подвиги супружнього життя. Кожний, кожний образ життя має свої труди, свої складності, свої труднощі. І коли людина долає їх так, як Бог говорить робити, то ця людина звершує той подвиг, який благоприємний перед очами Божими, який Господь приймає, за який Господь нагороджує людину вічним спасінням на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.